Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, ggdrop. Сьогодні почну я з кейсу, з, як... з якого падають, в принципі, емочки двадцятипатронні, скіни на ці емочки і п'ятнадцять джепоінтів мене не дуже радує, і, до речі, мо- могло випасти дуже файна оця ікс три штучка, яка дає три безкоштовних прокрути. тисяча сімсот сорок сім злив на, ну, буквально п'ятдесят джепоінтів, це не страшно. АВП тепер крутиться двадцять сім, о, почекай, дев'ятсот тридцять, оце непогано, і це... Яким чином падає АВП Safari Mesh за двадцять сім джепоінтів і АВП Safari Mesh за, вибачте мене, сімсот джепоінтів? Ми зараз це і побачимо. А, Factory New. Стоп. Стоп, що? А чому така різниця? Minimal Wear двадцять сім джепоінтів, Factory New, бам, сімсот джепоінтів. Це жорстко. Мені пощастило. Мені дуже пощастило з цим. Продовжуємо. чотири сімсот. Е, повернемось до безкоштовочок наступного разу. А, і до речі, ця серія записується через день після минулої серії. Таким чином, я якраз таки нафармлю ще на одну серію, е, ну, не, не на одну серію в плані відео, а на одну е, оцю от лінію безкоштовних кейсів, скажімо так. А, і це дуже розумно, тому що якби один деп на це витрачено, я просто перечекав день і фармлю знов, ну, ці безкоштовні кейси. Сподіваюсь, в мене це вийде, і за це мене сайт не буде жорстко хавати. тисяча п'ятсот джепоінтів, пам шістсот сорок. Можна кинути на апгрейдик, на, в принципі, давайте дві п'ятсот поставлю. А, чомусь, почекай, дві п'ятсот. П'ять, п'ятірка не ставиться. От, поставилась. дві п'ятсот, полетіло двадцять один відсоток, який, на жаль, мені не дропається. Кейс тір... Ну, ладно, кейс T-Rex не хочу поки що. Хочеться щось таке відкрити, цікавеньке. За тисячу, да? За тисячу робимо ось так. Уфо. Уфошка. Уфошка робиться. І що падає з уфошки? А падає, до речі, за тисячу якраз таки пі двісті п'ятдесят, і навіть за тисячу двісті джепоінтів. Ще раз, я просто хочу, ну, насправді, це не окуп, це не окуп, тому йдемо в апгрейдик сімсот тридцять, робимо просто так. дві п'ятсот. Ну, ще раз повторюємо, тільки це вже скінчик виберу я, двадцять чотири відсоточки.
На жаль, вони не заходять. дві тисячі чотириста в мене залишається таким чином. І спробую відкрити. Що можна? дві тисячі чотириста. Спробую відкрити ось цей космічний деф'юз. І таким чином знов піду в апгрейд. Ну, сподіваюсь, третій апгрейд поспіль мені зайде. Ладно, це я не буду продавати, це майже... А, це не майже окуп. Це дуже і дуже гарний окуп. три тисячі шістсот, що з якістю. А, Minimal Wear. Minimal Wear якість. Просто зазвичай воно падає отаке Battle Scarred, і навіть воно в моменті не окупало цей кейс, бо воно коштувало там тисячу чотириста п'ятдесят, але зараз це все дуже і дуже гарно мене окупило. А, що можна зробити? Можна Magic Case. Бам! дві тисячі. А давайте, а давайте зробимо апгрейд. Все ж таки, таких прям потужних апгрейдів, ну, в мене рідко вони трапляються. п'ять тисяч. Просто п'ять тисяч шанс, три-чотири відсотки. Це дуже і дуже гарний відсоточок. Будь ласка, калаш, е, картель, статрек прямо зараз. Почекай, воно випало. Nice! Нарешті, нарешті мені заходить апгрейд, та ще й який. Продаємо, сім тисяч є, сім тисяч є на балансі, дуже... Коротше, я так зрозумів, ну, в моєму випадку я дуже рідко користуюся апгрейдом і ставлю завжди на а, низький відсоток, і через це не дуже продуктивно виходить. Давайте оцю лінійку, поки я розмовляю, покрутимо. А, і через це, ну, треба реально мені частіше заходити в апгрейд, навіть на сумах там в тисячу джепоінтів кидати там на три тисячі, отак, десь е, дві тисячі, от як я зараз кинув дві тисячі на е, п'ять тисяч, і воно чудом зайшло. Ну, звісно, це не, е, я не кажу, що це треба так робити, це мені насправді дуже сильно пощастило, і не забувайте, що на аккаунті є також в мене мінус, і від цього мінусу сайт може грати. Тобто це не означає, що у вас буде так само. Звісно річ, у вас не буде так само, бо якби, ну, звісно, там перший депозит, воно е, ось так, якби не, не працює так, як в мене. Е, відрізняється трохи, може навіть не трохи. сімдесят три джепоінти, сорок, чотириста тридцять два. Ну давайте оцей, да, ще я не відкривав тисяча сімсот сорок п'ять, і там ще треба буде отой за п'ятсот п'ятдесят. Чому ця М-ка? Я думав, вона, ну, вона непогано виглядає, що вона, ну, дешева. Не, не, не зрозуміло це для мене, тисяча сімсот сорок п'ять. Окупилось, і кейс за шістсот джепоінтів три тисячі улітає. Улітає три тисячі і що я отримаю за цю суму? Ну, щось взагалі вісімсот сорок і дві тисячі сімсот я отримаю за, за цю, за цю суму і хочу відкрити Також нічний даст. Тобто там я витратив три тисячі, тут я витрачаю три тисячі і дивимося, що... А чому? Раз, два, три. Нормально, да? дві п'ятсот, дві п'ятсот, непогано, ще раз. Ще раз. Ну, я думаю, зараз має злить мене чомусь. Чомусь я прям впевнений. Ну, дві п'ятсот, да? Може, може гірше бути, чи ні? дві п'ятсот, ну, хоча б не гірше. А, почекаємо, Поч... ще не критична обстановка, тому поки що а, крутимось ось так. Два кейси УФО. Можливо, можна буде зараз піти зробити тисячу триста, почекай, тисяча триста і вісімсот тридцять сім, окуп на двісті джепонтів, чотири тисячі є. А що я можу з цим всім зробити? А я можу, ну, калаші зараз відкриємо фастом, пам. А, продаємо. Треба окупний а, поставити. Це окупний, тисяча шістсот. Да, да, це окупний. Йдемо в контрактик. Пам-пам-пам. І hard. Hard рівень е, складності. Тобто тут набагато, бачите, більше може випасти. А тут. А, я зрозумів. Ну, да, да, да. А, що? Почекай, скільки? Почекай. Це скільки зайшло тільки. Це, це десять ікс фактично. Ну, не де, трошки менше, але це дуже жорстко. Так, о, м- мабуть, всі ці контракти, які я робив до цього, ну, воно накопичувалось, накопичувалось і... Це жесть, це жесть, це навіть без безкоштовних кейсів. Ну, звісно річ, я хочу кейс з рукавичками зараз відкрити, тому що він подорожчав, коштує чотирнадцять тисяч, коштував десять в моменті. І крутимо і дивимось, що мені звідси випаде прямо. Ні, зліва. Ну, зупини. На, почекай. Це може гарно коштує. Ну, це в нуль, це в нуль, тринадцять шістсот, рукавички гарні. Ще раз відкриваю. Справа в тому, що я відкриваю заради того, щоб ще нафармити. А, почекай, давай гарні. Давай, треба одинадцять тисяч. одинадцять тисяч. А, давайте поки нічого не буду робити, просто подивлюсь, що в мене тут є. Ну, давайте відкрию, давайте відкрию. Звісно, річ, в мене зараз рукавиці в інвентарі, і воно може, ну, це бачити і не видати тут мені нічого від слова. Ну, двісті вісімдесят. Отут щас, зараз покажу все. Той бокс, це гарно. А, я думав, дві з чимось. Ну, ладно. Окей, тоді продаємо. Я пропоную продати п'ятнадцять тисяч на балансі і, можливо, ще раз варто з рукавицями кейс крутанути чи ні? Мабуть, що ні, да? Black and White. Ой, фастом.
Скільки це? Це чотири п'ятсот. Це чотири п'ятсот! От вам і фастом я прокрутив. Ну, це жесть. Ладно, треба тоді камбечити і ось таким чином крутити Green Case. Будь ласка, прямо зараз. Давай за дев'яточку. За дев'яточку було б. Ох, за дванадцять. Як же файно. Як же ти мені гарно і гарно постав. А, є такий ще кейс, Battle Scarred називається, і ходять чутки, що він мене зараз жорстко купить і два ікс видасть, дивіться. Це. Почекай, це, це ж погано, ні? Да, це погано, це шість шістсот. Це шість шістсот, це реально погано. Скільки? дев'ять тисяч. Треба відкрити дев'ять чотириста, що я можу відкрити на дев'ять чотириста? Ну, можна на сім п'ятсот відкрити трьох агентів, ну ніби вони прям мене зільють, щось я відчуваю. Щось я відчуваю, що буде все дуже і дуже погано. Тому Green Case. І тут є такий пістолетик, називається п'ять сім неонове кімоно. Ні. Ну вони можуть і за десятку, але і за три. П'ятнашка. П'ятнашка Dual Берети Cobra Strike. Як же грає Green Case, друзі? Чомусь, я не розумію, що... п'ятсот сімдесят п'ять. Ладно, дивіться. Ми зараз робимо дуже і дуже розумно. Що є за шістсот? Ну, Dark Drop давайте відкриємо. Пам і... А можна, до речі, агент? От оцього агента мені, ні? Не можна, не можна. Це, по-моєму, дешево. шістсот дев'ятнадцять, нормально. Відкриваю елітний кейс і на балансі шістнадцять тисяч. Це означає те, що є шанс. Ми відкривали вже звичайний ножовий кейс. І є шанс. Буль, буль, буль... Просто бульдозер дуже дорого коштує, якщо що. Скільки? Почекайте, щоб я, ну, не просто так не казав. Скільки? Да, бульдозер десять тисяч. Мінімальний, якщо що. вісімнадцять тисяч взагалі я хотів дійти до ось цього кейсу. Поступово, коротше, ми ж відкривали оцей кейсик, просто ножовий. І Silver Knife було б дуже непогано теж відкрити. Щось від... Оце, оце гарне. Оце прям чудовий скінчик. А... Да, це гарний скінчик. А, скажімо так, вісімнадцять тисяч на балансі. Є один варіант. Він дуже ризикований, і в мене зараз може фактично залишитись, ну, тисяч шість. Або, або тисяча чотири. І при цьому я витрачаю, ну, якби сімнадцять п'ятсот, тобто весь баланс. В чому прикол? Тут це такий all-in кейс, тут або падає повна фігня, або оце, воно, в принципі, якщо падає Minimal Wear, там Minimal Wear сто три, ну, Factory New я не вірю, що мені випасть, е, то нормально, і ніж, ну, звісно, річ, чотирнадцять тисяч, дуже і дуже гарно. п'ять штучок летить. Будь ласка, просто хоча б дігли. Ні, це погано. Хоча, ладно, за дві... Ти... Ти на приколі? Ти на... Просто, просто по...
Ну, я вже по клавіші навіть не попадаю. Ну, який шанс, що воно. Да, шістсот два. Я не буду ко- Я не буду коментувати. О боже. Я ж казав, це дуже ризиковано. І воно реаль... воно реально жодного навіть дігла не поставило, ви розумієте? Ну, весь, весь жах ситуації, тому що, ну. Я не знаю, я не знаю, як описувати це. Ладно, погнало оце відкрию, дві штучки, пам. А, тисяча, тисяча двісті, дві, дві. Ну, це насправді. Це дуже і дуже прикро. Це дуже прикро. Прям тисяча п'ятсот, не окуп. Ну. В принципі, це з- ще з минулого депу, так що. Ну, звісно річ, да, прикро, прикро, тому це урок треба е, вчасно вміти зупинятись, ну, там на рукавичках, на чомусь такому. І. Е, ну, я не знаю, тільки е, мене, знаєте, морально що врятує? Якщо ось так випаде, я відкрию кейс за вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім і він окупиться. Ну, це, звісно, в моїх мріях. А чому цей дігл такий дорогий? Ладно, для назви, може, якщо випаде клікбейтно, мо- ну да, вже ніяк клік- клікбейтно не назвеш. Всім дякую за перегляд цього відео і зустрінемось в наступному.